В минулому відео, в одному з минулих відео, яке вже місяць тому, я показав, як виправити в blender і brush, кисть, щітку. Треба ви термінологію <laughs> вигадати українську. Щітку fill в blender, як виправити. І також аналог щітки fill, це можна вважати оцей технологією Буліана, яку я теж раніше описав. Зараз я вигадав ще одну класну штуку. Показую. Зробимо. О, даремно я куб убрав. Стандартна сцена, я підрозділю куб модифікатором. Так, ну, достатньо. І просто його скопіюю і зменшу. Ну, зазвичай, якщо в скульпті щось ліпити, ліпляться з якихось примітивів, там, які потім треба якось з'єднувати, зглажуючи ці краї. Тому я зараз хочу показати аналог кисті Fill. Ctrl-G зліпляю, йду в Sculpt, Shift-R, Ctrl-R, ретопологія. От воно зробило таке. Зробимо ще тут десь бугор. Ой, це не ця кисть. Вау! Чого воно так заліпилось? Зробимо тут бугорок. І отут десь зробимо ямку ще. Для тестів. А що в мене більше підрозділю? Ctrl-R. Щоб було так менше піксельно було. І в чому суть кисті Fill? Як я показував, вона тут за замовчуванням неправильні налаштування, бо нею <laughs> розробники blender, мабуть, не користуються. Щоб були правильні налаштування, треба Normal Radius на максимум ставити і Area Radius на максимум. Тепер вона. Ой. Тепер вона. F, якщо збільшу зараз кисть. Тьфу, я збився, ось у fill. Так.
Normal Radius, да. І тепер, якщо я отут буду зафарбовувати цією кістю, чи заливати, от вона виямку згладжує. Згладжує, типу, як по тангенсу, от якщо в профіль глянути, то тангенціальне згладжування. А на викривленій поверхні вона нічого не робить. Тут алгоритм трохи хромав. От так виправити. Тут, правда, робляться такі бортики, ну то із шифтом, кістю цієї зараз smooth, кістю smooth воно теж зглажується. От так робить кість Fill. Більші подробиці в відео на моєму каналі Sculpt Brush 4.0 vs 2.8. Але зараз мова не про це. Зараз я хочу показати спосіб з Draw Face Set. Беремо Draw Face Sets. Так, в бруші тут треба включити сцена, щоб воно не регулювало. І так, F, зменшуємо розмір. І замальовуємо місце, де повинен бути bevel, кольором. Але щоб не малювались різні кольори, бо кожен мазок робить окремий кольор. Треба зажати Ctrl і продовжити з попереднього кольору, і воно продовжує той кольор. Так. Замалювали. Оці нерівні краї, що йдуть по полігонах, бо зрозуміло як, теж можна згладити, якщо зараз F, зменшу кість, якщо я зажму кнопку Shift і проведу по них, полігони зглажуються, але вони зглажуються разом із сіткою. Якщо я ввімкну тут сітку, от якщо я шифтом тут проводжу, видно, що сітка по контуру виділеного зглажується. Ну, це так, до слова, зараз нам ця штука не треба, просто щоб показати. Раз вже зачепив цю тему. Так. Де я її вимкнув. І так, і для прикладу фейсетом замалюємо тут схил.
який я хочу згладити, типу bevel ом, і оцю виямку. От, наприклад, є така нерівність, яку нам потрібно згладити. З одного боку трошки навіть десь вилізу, ну, я грубо роблю. І так, що це нам дає? Далі ми вибираємо Edit Face Set. Вона там майже внизу. В ньому вибираємо параметр Fire Tangency, тобто згладити по тангенсу. І що воно робить? От я тикаю на колір, і от ідеальне згладжування. От я виключу зараз оверлей. От. Практично те саме, що робить кість Fill. От відміню зараз, і тут ще є інший параметр Fire Positions. От клікаю, от воно це грубо робить, типу як сварка, не bevel, як плоский bevel. От, згладжує рівний кут. Тоже корисно, особливо якщо взяти в Draw Face Set і тут з шифтом згладити краї виділення. О. І тепер знову вимкнути Edit Face Set і клікнути. І от воно ось і рівні краї. Ну, я тут не дуже зарівняв. І можна далі тут сварку робити, такі контактні краї, які потрібно. Або там по тангенсу згладжувати, це зглажує в рівень усе так, що воно не повинно було видно. Оцей контур невеличкий, його можна там з шифтом кістю згладжування він згладжується. От, і все. По геометрії воно ідеально, ідеально по тангенсу зложене. Тепер дивимося, що робить з іншими прикладами. Знову повертаюся на Box Face Sets.
Ой, Box Face Sets. Вже заговорююсь. Edit Face Set. Fire Tangency ввімкнуто. І от тут у мене ось включене і ось виділення. І тут. Я його виключу, щоб воно не заважали кольори. І от просто клікаю. Хоп. І ідеально згладився оцей перехід до бугра, що дуже корисно в скульпті полірувати. От приклад з ямкою. Клікаю. От майже ідеально виділився. Що не виділилося, зараз включимо. Що тут не ідеально, бо в мене тут не домалював фарбою. Так, відміняю. І вибираю Dry Face Set, зажимаю Ctrl і домальовую тут оцей радіус до рівного кута. Справа в тому, що він бере, міняє палатки, тому і дуже вилазити не бажано, але і не домальовувати теж. І так, пробуємо. Так, оці картинки схожі, ось, <laughs> я їх постійно плутаю. Так, клікаємо. От уже цей край підрівнявся краще. Ну, а тут уже можна нашим філом дополірувати тільки більшою кістю. Або з зажатим шифтом підзглажувати. І буде ідеальна поверхня згладжена. Звісно, це робиться на сфері, тому тут все рівно якась ямка, ну, площина виходить, бо воно не скруглює так. Але якщо на площині, його зовсім не помітно буде. От така класна штука FaceSet. Кому було цікаво і корисна ця штука, хто знав, пишіть. Хто не знав цього, ставте лайки, коментуйте. Все. Так, включу зараз FaceSet для прев'юшки і Randomize Colors. Якось цікаво, така буде картинка. Да? Alt F1. Все, скріншот зробив. Все, всім пока.